Привіт. Мене звати Аліса. І я хочу розповісти вам щось, що досі не дає мені спати ночами, це сталося минулої осені. Я приїхала до старого будинку моєї бабусі в маленькому селі, де не ловить зв'язок, а вночі темно, як у безодні. Бабусі більше не було, і я мала підготувати будинок до продажу, він стояв на околиці, майже в лісі. Будинок дерев'яний, скрипучий, з горищем, до якого я ніколи не піднімалась, бо бабуся забороняла. Вона завжди казала: ніколи не дивися у вікно на горище. Я тоді сміялась. Думала, це просто старечі забобони. Але коли опинилася там сама, щось змінилося, у першу ніч я прокинулась від дивного стуку. Він був рівномірним. Тук-тук-тук і йшов згори. З горища. Я намагалася себе заспокоїти. Напевно, миші, думала я, але наступної ночі стук повторився, тоді я взяла ліхтарик і вирішила перевірити, сходи на горище вели в темряву. Повільно, з кожним кроком, стукіт ставав гучнішим. І там було холодно. Неначе хтось відкрив вікно. І коли я нарешті опинилася на горищі, я побачила його вікно, воно було відчинене. А на підвіконні стояли дитячі сліди. Маленькі, брудні босі, я відчула, як серце почало шалено калатати. І тоді в світлі ліхтарика я побачила щось у кутку. Постать. Маленька дитяча. Вона сиділа, обійнявши коліна, і шепотіла. Я наблизилась, не від страху, а від чогось іншого. Можливо, надії, що це просто моя уява, та коли я нарешті змогла роздивитися її обличчя, я завмерла. Це була я така, якою була в дитинстві. Та сама кофтинка. Ті самі заплакані очі. Вона прошепотіла: ти мене залишила, я втекла. Не пам'ятаю, як добігла донизу. Як вибігла з дому. Як до ранку сиділа серед дерев, і знаєте що? З того часу я більше не поверталась. Але кожної ночі мені сниться цей будинок. Це горище. І вікно, бо іноді я бачу, як там хтось виглядає.